Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову про мобілізацію. Зразу скажу, я не проти, мобі... не проти мобілізації. Я за мобілізацію по закону. По закону і по Конституції. А закони і Конституції у нас під час війни не на паузі, як дехто каже. І мене цікаве одне питання. Кожен день я бачу і інші бачать, як в тилу у нас ходять дуже багато людей у формі Збройних сил України. Вгодовані, добре одіті, на джипах, борідки підбривають в барбершопа. Від них несе, ні, не горілкою, духами несе. Духами, духами, дорогими духами. Дуже багато силовиків зараз кропляться духами. У багатьох золоті цепи, золоті браслети на руках. У нас в тилу дуже повно, дуже повно відгодованих, здорових, відкормлених військових на джипах, випищені, з випищеними обличчями. І це при тому, що Міноборони заявляє, що нема кому на передовій воювати. Тому ТЦКшники виловлюють зараз, ні, вже не робітників селян старих вікових, дітей тих робітників селян. Коли повен тил відгодованих, випіщених, здорових військових з бородками від барбершопу, на джипах, нулячих, до речі, і з золотими цепами, які кропляться духами. І питання, чому так? І чого вони тут у тилу? Коли нема кому на фронті воювати. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.